Пане генерал, зараз е, топ тема, от в продовженні того, що говорив і е, пан Залужний, це небезпека, яка може йти із Білорусі, але не від е, напряму білоруської армії. а Ми розуміємо, що це вже буде або мішане угрупування, або оці мобілізовані із Росії. І в мене трошки відчуття дежавю, тому що перед 24 лютого багато представників влади вони говорили, що е, неможливо цим угрупуванням йти і окуповувати Україну. Це занадто мала армія, тому ми не боїмося. І зараз, оскільки каже, наприклад. Лад, гурмонаші розвідники, інші там представники влади вони знову кажуть, що ми не бачимо великої загрози. Ми не бачимо, що Білорусь готується до наступу. Але у той же час ми розуміємо, що Шойгу вже в Білорусі побував, він тиснув на Лукашенка. Завтра туди має приїхати в Мінськ президент вбивця Володимир Путін. Ну явно вони не будуть говорити про стратегічне співробітництво, велику історію білорусу російського народу. Вони будуть говорити про війну і про те, як територій. Білорусі використовувати проти нас, і я просто переживаю, щоб знаєте, не було так, що ми знову недооцінили і знову сказали: да-да-да там в нас все готово, ми їх зустрінемо. Вони ж ніякі ця білоруська армія, а потім вони знову пройдуться нашими регіонами. Наскільки ви сприймаєте серйозно те, що знову з цієї ж точки вони можуть до нас піти? В Волинь, Чернігів, це може бути будь-що так само, як це було серйозно ще до 24 лютого цього року. Я ж кажу, що я казав. Я розумів загрозу, я розумів готовність і спроможність ворога. Так само, і жодного разу я не сказав, що розслабтись і забути про Білорусь. Якраз це нас, якщо розглядати Україну як якусь таку живу істоту, якраз Біларусь, білорусько-український білорусько кордон довжиною 1084 кілометри, це знаєте, як то е, м'яке е, брюхо е, потужною такою. Тренованої е, тварини, умовно кажучи, якщо там порівняємо нас ну там рись, так чи е, ведмідь але воно найбільш слабке, це місце і його треба захищати. Тому загроза не минула, загроза є велика, і е, недовіра не, не довіра, а таке, нерозуміння або формування у населення та все нормально, вони там не будуть наступати, ну, нехай подивляться, що говорив я. За два роки до цього, що говорили оці е, е, радники з організації, яка там зараз у нас називається офіс президента, і безпосередньо порівняйте їхні постійні заяви і не скажімо так не, не не дотримання цих е, прогнозів, бо вони знов-таки ж не співпадали. І те, що говорили, наприклад, я і люди, які е, плічопліч поряд зі мною стоять. І що якраз ми завжди були, знаєте, в десяточку. Тому якщо я кажу, що є загроза, і треба щось робити, треба на це звернути увагу. Якщо вони не хочуть це робити, треба зрозуміти. І якщо когось нема цього розуміння, що е за кожну помилку влади люди, які при владі не несуть відповідальності, поки що кажуть не до не на часі, нехай скажуть не на часі. Якраз у тім, е хто попав під окупацію, та сама Буча самий Гастоміль, той самий Херсон, не на часі? Не на часі ми платимо за їхні помилки і бездіяльність десятками, сотнями, тисячами, тисячами загиблих українців. То як це не на часі? Вони не розуміють, що якраз підняття відповідальності перед власним народом і підвищує рівень довіри цього народу до влади. Пане генерале, ще Валерій Залужний сказав дуже важливу річ, і вона так резонує з усім, що відбувається в нашій країні. Він сказав, що за час повномасштабного вторгнення було звільнено десятьох генералів, і один е, навіть покінчив із собою. Інформація дуже відверта, і я теж так Можу припустити, що Валерій Залужний не просто так головнокомандуючий про це сказав. Це точно там, скоріш за все, були генерали, які несли відповідальність ну напевно, да, там за те, що не підготовлений був Херсон чи щось таке. Ну, я так собі це уявляю. Але у той же час у нас були покарані, наприклад, за те, що не протидію ворогові Служба безпеки України і Генеральна прокуратура. Тільки Валерій Залужний звільнив. А генеральний прокурор в нас поїхала послом до Швейцарії, хоча сказали, що велика проблема, що багато агентів потрапили туди теж де, екс голова служби безпеки України, ми в принципі не знаємо. Але теж можна припустити, що на якихось курортах, навряд він в окопі десь під Бахмутом. Тож ви розумієте, ви чому армія несе відповідальність за свої провали? А чиновники, які в принципі теж мали би захищати і займатися питаннями нацбезпеки, вони цього уникають. Тобто, це відповідальність була залужного. І він їх знімає, а там, де є відповідальність влади, і, зокрема, президента, він їх знімає, але ну, такий собі окоп в Швейцарії. Ну, тобто, це не сприймається як покарання. Повторюсь те, що я казав, для своїх, так як треба, для інших закон. На жаль, якраз це знов таки ж показує, що 100% відповідальності за провали, порушення, недопрацювання, зраду. Не всі несуть в повному обсязі. Це знов-таки ж підриває довіру влади, підриває довіру до керівництва як політичного, так і військового. Тому, комусь можливо, це є вигідно і вести штучний такий майбутній конфлікт між військовиками і військовим керівництвом і цивільним це достатньо серйозна проблема. І треба розуміти, що комусь вигідно це робити. Це знов таки, мабуть, е-е Намагання дискредитувати військове керівництво, то вони себе вже навряд чи дискредитують. Бо те, що зробили вони, вже в світі називають українським чудом. Але це українське чудо не було без е, головного компонента цього чуда українського народу, який безпосередньо сам самостійно, зі зброєю чи без зброї, вийшов захищати власну будівлю, власну вулицю, місто, село. І це було неодноразово. На жаль, е наразі цю проблему спроможності народу треба лоб нарощувати, а у нас роблять навпаки. Оце роблять навпаки. Так само, як і певні маніпуляції е щодо там постійним переформатуванням е певних військових організацій приводить до того, що е люди або втрачають довіру або е ідуть в інші е військові організми, причому мають чудові навики з певної специфіки ведення війни. на Воружить территории. Валерій Залужний сказав про те, що готується контрнаступ, де, коли, як, за яких обставин. Він каже: ніхто ніколи не побачить і не дізнається до цієї операції. Ми віримо. Але звичайно з цього, пане генерале росіяни вони ж теж розуміють, що небезпека десь є. І з останньої інформації це історія, що готуються дуже посилено, воєнну оборону вибудовують в Маріуполі. Окрема історія це те, що сьогодні з'явилося, що російські війська в тимчасово окупованому Мелітополі вони готуються до вуличних боїв. Тобто це дуже важливо, хоча місто Мелітополь, в принципі, в останній час у зведеннях дуже активно звучить. Ну і я вже мовчу про те, що вони, вже згадані вами, будують системи безпеки і захисту на своїх територіях. Ще до цього з'являлися окопи, хоча дуже дивні системи безпеки в Криму. Пане генерале, що вони? вони просто хаотично готуються скрізь, тому що не знають де буде наступний удар. Або справді щось із вище згаданого це може бути ну, якщо не наступним контрнаступом. Як Мелітополь, але наступним містом, яке точно в найближчий час повернеться, Росія не розглядають всі варіанти, і треба надав віддати належне. Вони розглядають ці варіанти в найгірших варіантах для себе і готуються на всіх напрямках. От, певний момент, ми мабуть, повчились би в них, скажімо так, сприйняттю серйозності загроз, а не розповідання, що у нас завтра вже перемога до перемоги треба. Багато багато чого зробити, аби перемогти. Тому е, те, що проводити контрнаступ, це все чудово. Але ж знову задамо питання, якими силами і засобами, бо це люди, це техніка і оснащена техніка цими боєприпасами. Ось що нам потрібно для успішного наступу. Бо сучасна війна це не війна штикових атак і е, рукопашних е, боїв. Це в першу чергу війна артилерії великої кількість боєприпасів до цієї артилерії. Це війна протиповітряної оборони, протитанкових засобів, засобів розвідки і засобів ураження це найголовніше, що треба зрозуміти. І навіть як би там не казала, наша преса розповідала про цих чмобіків, а напівал і на А не навіть щоб знищити навіть наркомана ми мусимо мати підготовлення, навченого озброєного і оснащеного українця, аби убити його. Цього е, російського чмобіка тому треба багато чого зробити, і кожен українець зараз, мабуть, уже мусить собі задати питання: а що я мушу зробити для нашої перемоги? А що мій сусід для цього зробить? Бо величезна кількість людей ще цим питанням не задалась На жаль, е, не всіх ще е, війна сформувалась в голові, а з урахуванням оцих е, убаюкувань. Уколисань в ефірах і в інтернет-ресурсах з боку центральних органів влади якраз і проводить до того, що війна не сприймається серйозно. Про яку виборчу кампанію вони зараз почали вже розповідати і до чого готуватися? Вони що перемогли? Вони що не розуміють, що питання існування України ще стоїть гостро, і наразі сили засобів росіян ще достатньо. Аби нанести нам такі достатньо серйозні е, втрати. Тому рано ще співати таких, е, знаєте, переможних пісень. Проки що треба зуби сцепити і зі зброєю в руках захищати власну країну. Так само, як і аби ця зброя працювала, мусить розвиватися оборонно промисловий комплекс, який досі у нас буксує, і розповіді про випуск снарядів. Ну, це знаєте розвод е непідготовлених українців на рівному місці. Бо людина, яка вчилась в школі, знає, що снаряд це не тільки е балванка, а ця балванка мусить бути виготовлена, начинена безпосередньо певною механікою. І саме головне параха, капсуля це все мусить вироблятися. Тому виробництво снарядів це не просто метал, це ще величезна кількість інших. Процесів, які мусять приймати участь в цьому. Але нам розповідає, що все гуд, що снаряди випускаються. При цьому згадаємо, що коли влада знала, що вже буде напад на нашу територію, так при цьому завод Артем, які, лінія, яка ще з 18 року почала по виробництві 152 мм снарядів працювати дуже шикарно. І я особисто бачив всі станки там на. Найстаріший станок був 2016-2017 років. Це було найновіше і дуже потужно. Але при цьому, при цьому, з жовтня місяця цей завод не пішов працювати 24 години е, без вихідних. Він і в подальшому годин, одну зміну на тиждень працював. Не більше, не менше. От і вся відповідь. Найжахливіше підтвердження пане Сергію ваших слів, це я чула аналітику від західних експертів, які прогнозували війну, але вони говорили не про війну України з Росії. Вони чомусь робили ставку декілька років тому, що Китай нападає на Тайвань. Далі вони все одно прогнозували, що звісно американці вони обов'язково будуть залучені до цієї війни. Ну а Росія як сателіт Китаю, і от вони прогнозували наступне: що високоточного сучасного озброєння, яким користується і Україна. Україна його під час повномасштабної війни вистачить ну десь приблизно на рік, як рахували експерти. А через рік вони кажуть, все одно всі повернуться до тих старих радянських стандартів, озброєння, які сьогодні ми там кажемо: ой, що там в тій Росії лишилися? Ой, там боєприпаси ракети і так далі. Вони кажуть, що от якраз така буде війна через рік, і це, судячи, з усього, не дай Боже, але те, в що може впертися. І, і Україна да там з, з тим, що європейці чи американці скажуть, що озброєння закінчується. А що нам треба буде робити, якщо ми не запустили воєнну промисловість? Це буде жах. Але при тому, все ж таки, дозвольте, я вже так на останок вас запитаю. Був фантастичний пост. Я люблю його цитувати. Це коли Андрій Єрмак, голова всю президента, сказав, що треба збільшити бюджет на збройні сили України. І ми, звісно, таким своїм журналістським ком'юніті дуже так посміхнулися, але не по-доброму. Ми що ми пригадуємо баталії грудня, січня, лютого цього року, коли пропонували розширити бюджет на армію, і всі як один сказали в армії грошей достатньо? їм хватить і так. Ну і ми знаємо, чим це закінчилося. Розпочалося повномасштабне вторгнення. Що сьогодні потрібно армії? От, ви кажете, що все має бути для збройних сил, і українське суспільство, я впевнена, підписується під цим. Але чи може зараз держава розширити цей бюджет і чи справді це допоможе? Знаєте, е, мабуть, питання не в кількості грошей, а в правильному їх використанні це по-перше. І по-друге, е, треба передивитися е, чітко цінову політику, бо дуже часто е, військові закупки це штучно за е, завищені ціни, і ніхто в ці нюанси зараз під час війни не, е, не звертає на не Але між тим ну в певних моментах я пам'ятаю ці речі, коли е, халат хірургічний. Якщо ми його закупаємо американців, він 178 доларів, а халат хірургічний ш'ється багатьма фабриками українськими стоїть, умовно кажуть 80 гривень. тобто різниця. Різниця. Загадаємо, курс неростучий курс долара. На ж не росте курс абсолютно. У нас і пенсії не ростуть, і курс долара не росте, але чомусь ціни виросли практично вже в три рази. Тому. Знов таки ж пісні про підвищення. Ми готові терпіти, готові е-е вкладатися в свою перемогу. Але це не мусить бути тільки дії з боку влади. Бездіяльність, а з боку нас ми викладаємо керівництво, закупає собі офіційно. Це журналістка сьогодні показує, коли закупаються шикарні квартири керівниками, шикарні автомобілі. А ми сидимо, пробачте, що останні гроші дає на нашу е оборону. Там якось воно. Ми для армії, армія для нас, а вони збоку для себе. Оце це ж бачиться. Тому розповіді про майбутні вибори, ну, давайте тоді спитаємо. А звідки воно у вас все взялося і за які шиши. Тому питання не в розборках, питання в порядності. Але якщо воно у керівників певного рівня е-е Скажімо так, сором'язливість і скромність це не їхня риса. Тому якраз е, ми мусимо розуміти, що е, не ті люди нам розповідають, як себе вести. Знаєте, як так само, як от коли розповідають певні люди, те заложний сказав чи не те. Залужний вовк, нашої зграї яка захищає нашу Україну. Головний вожак Розумієте? І не їм тявкать не шакалам, а як захищати нашу землю? Тому. Вовчі зграя. От у нас ССО завжди казали. Вовчі зграє. Вовки сприймають тільки вовків, а шакалів і гієн, навіть якщо вони десь підскочили за рахунок якихось незрозумілих дій, ніхто не буде сприймати рано чи пізно гарлянкою видають.